Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді у нас буде кран з миттєвими виплатами на Faucetpay. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на такий сайт, називається він Star Lavinia. Виглядає він доволі простенько. Збирати ми тут можемо всі монети, які присутні на гаманці Faucetpay. І тут нам не потрібно збирати ніякої мінімалки. Виплати зі збору приходять відразу нам на гаманець. Також для того, щоб нам почати тут працювати, нам не потрібно проходити ніякої реєстрації, нам потрібен лише електронний адрес нашого гаманця Faucetpay. І для того, щоб авторизувати, натискаємо логін, вводимо електронну адресу гаманця і натискаємо логін. Все, ми авторизувалися. І для того, щоб нам почати збір, ми натискаємо на Faucet, обираємо криптовалюту, яку ми хочемо збирати. І давайте зараз зберемо монету Litecoin. Як бачите, за один збір ми отримуємо 30 літош. Тут немає ніякого таймера і збирати ми можемо 1000 разів на добу. Далі нам потрібно пройти ось такого антибота. Звичайно, я вважаю, це не дуже зручний антибот, але можливо в подальшому тут будуть якісь зміни. Далі проходимо капчу, там готово, і натискаємо Claim. Це наша виплата пройшла. І давайте відразу зберемо і наступний раз, для того, щоб переконати, що він платить підряд, знову проходимо антибота. Проходимо капчу, да, в цій капчі вже так, що тільки не придумає. Натискаємо готово. Все, далі натискаємо Claim. Це знову нам пройшла в розмірі 30 літош. Як бачите, кількість разів зменшується. Давайте перейдемо на гаманець Faucetpay, оновимо нашу сторінку. І як бачите, дві підряд виплати по 30 літош прийшли до нас на баланс. Давайте повернемось на сайт і давайте для прикладу зберемо ще одну монетку. Зберемо на BTC, і я зараз поясню чому. І лише на BTC тут існує таймер 5 хвилин. Збирати ми можемо одну сатошу і лише 10 разів на добу. Тобто біткоін тут збирати взагалі, я вважаю, немає навіть ніякого смислу. Але зараз давайте для відео ми зробимо цей збір. Як бачите, я вже одного разу сьогодні збирав. І тут також проходимо антибота. Так, натискаємо готово, далі натискаємо claim, натискаємо загрузка. І як бачите, я ввів невірний антибот. Давайте спробуємо ще раз. Знову вводимо його. Проходимо капчу і натискаємо готово. Далі claim, натискаємо загрузки. Все, як бачите, ми зібрали нашу одну сатошу. Переходимо знову на наш гаманець, оновлюємо нашу сторінку. І як бачите, нам також поступила одна сатоша BTC. Тому, як бачите, сайт плати ми спробували на різних монетах. І також ще ми заробляти тут можемо на реферальній програмі. Ось, як бачите, вона 50% від збору вашими партнерами. І відразу бачимо нашу реферальну силу. Тому просувати своє реферальне посилання та заробляти. Ну і такого більше тут немає чого розглядати. Тут є контакти, за якими ми можемо звернутися, якщо у нас виникли якісь питання щодо роботи з сайтом. А так, сайт доволі простенький. Кому цікаво, переходимо та починаємо заробляти. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.